Роки, роки, невпинні, невблаганні, вони пливуть рікою в небуття, в безодні тихо тануть і зникають, на жаль, рокам немає вороття. Та пам'ять – джерело життя і безсмертя, вихоплює із глибини років те, що було найкраще, наймиліше, що не заблудиться в гущавині віків. Саме таким були для мене чотири роки щоденного спілкування з вашими і з моїми дітьми, сьогоднішніми випускниками, маленькими випускниками початкової школи. І ось сьогодні вас називають таким вагомим словом «випускник». Нехай буде безхмарним ваше подальше життя, навчання в радість, доля щасливою на нашій мирній землі поміж рідних людей. Дорогі мої діти, любі випускники, четвертокласники, шановні вчителі, батьки, я вітаю вас із сьогоднішнім веселим і трохи сумним святом прощання з початковою школою, святом сподівань, надій і спогадів. Травень, весняне світання, погляди ваші дитячі, радість і смуток прощання ми в оченятах бачим. Всі ви доросліші стали і за чотири роки дуже багато пізнали, стали міцні і високі. Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Тільки хвилини найкращі ви не забудьте ніколи. Першу прочитану книгу, перше записане слово, першу класну годину і друзів найперших коло, першу свою оцінку і вчителя першого погляд, усмішку його чарівну ви залишайте на спогад. І ваші парти сядуть за ними писати, квіти у класі вашім іншим тепер поливати. Добре й відмінно навчайтесь, дружбу цінуйте міцну, всіх вчителів поважайте, гідність гартуйте свою.
Линьте до знань з кожним роком і не вповільнюйте крок. Світ відкривайте широкий, перший життєвий урок. Вперто науку штурмуйте, з книжками більше дружіть, мову всі рідну шануйте, край свій любіть, бережіть. Ну, а коли стане важко, чи вільний з'явиться час, ви все ж сюди завітайте, в цей незабутній четвертий клас. Я признаюсь чесно, не буду брехати. Сумно трохи з класом четвертим прощатись. Сьогодні з журбою так сказав до нас наш четвертокласник Бесараба Макс. І класовод вчитель був не дуже вредний, так що ображатись на нього даремно. А ця випускниця струнка, як тополя, співачка-артистка Бугай наша Оля. Оце ж якось заявила в школі на перерві, що в навчанні далі будуть всі старанні, чемні. Закінчився рік навчальний. Ура! Як я цьому рада! Нам говорить на прощання це вербіцька влада. У навчанні всім бажаю щасливу дорогу, здобула, щоб Україна у війні перемогу. Як навчатись будуть далі, поділились своїм планом у ліцеї нашім школі ще Руслан з Романом. Нехай кожен уже знає, що як в п'ятий клас підем, гарно вчитись обіцяєм, вчителя не підведем. Ох, нарешті вже настала мить ця довгожданна. Канікули загукала Каракузова Тетяна, відпочинку, розваг, ігор і мандрівок час. І хочеться вже, повірте, таки в п'ятий клас.
Вчитись важко, тут наб'ється не одна ще гуля, Каракузова говорить у нас в класі Юля. Та нам слід не опускати, як то кажуть, руки, бо таки вже нас навчили всіх азів науки. Що навчання в п'ятім класі? Море по коліна, Колісецька заявляє наша Ангеліна. Дистанційно, онлайн, очно і так далі потроху пропливатиме навчання й подальші уроки. Не боюсь я у навчанні труднощів і перепон, гордовито заявляє Медведєв Дімон. Ще такої перешкоди в мене не було, щоб її не подолав я, говорить Дмитро. В нас за парти сядуть учні, наша нова зміна першокласники, говорить король Ангеліна. Першачки, так нас колись ще також називали. А сьогодні ви погляньте, якими ми стали. Будем гризти в п'ятім класі той граніт наук, учителів запевняє Таня Пазенюк. Подорослішала я вже, буду більш старанна, соромливо обіцяє нам усім Тетяна. Вчитись справді тяжко, потрібно старання, та скажу вам чесно, цікаве навчання. Бо ж знання – це сила, істина відома, висновок зробила Присяжнюк Ілона. В п'ятім класі у навчанні в нас вже будуть зміни. На уроках будуть ставить вчителі оцінки. Ох, тоді оцінок буде. В мене зіркопад, аж підскакує, радіє у нас слюсар Влад.
Вчитись складно, звісно, так. Та є ще причина, випускниця нам говорить ще Хом'як Дарина. Щоб автобус знов возив в школу на навчання. От таке моє і всіх учнів побажання. Ні навчальні, ні природні не страшні вже бурі, упевнено заявляє нам Яковлєв Юрій. Тож старанніше навчатись, така вже натура, вчитися, не лінуватись, вирішив наш Юра. От і всі випускники, дружній наш четвертий клас. Школи початкової роки, прощавайте, ми йдемо у п'ятий клас.